Обережно крихкий лід. Запорізькі рятувальники попереджають, що виходити на кригу будь-якого водоймища через перепад температур небезпечно для життя. В якому стані зараз водойми, яка ситуація з крижаними прогулянками, знає наша кореспондентка Єва Миронова. Єво, вітаємо. Розповідай, чи багато рибалок і просто містян ризикують виходити на лід?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, перші січневі морози на Запоріжжі посприяли утворенню на водоймах криги, але ще тонкої і непевної. Якщо Дніпро ще не повністю змерз через течію, особливо на верхньому б'єфі, то ось такі невеличкі ставки чи затоки, які ми бачимо позаду, дійсно приваблюють містян, особливо рибалок і, на жаль, дітей. Зараз ми бачимо позаду, що рибалки запорізькі вже вийшли на лід цієї зими. Це вперше, але коли вони роблять ополонки, то одразу видно, що крига дійсно дуже тонка і небезпечна. Також хвилин 15 тому вийшли і діти, що дуже-дуже сумно. Тому сьогодні ми поспілкувалися з рятувальниками, які попереджають, крига небезпечна. Зараз виходити на лід не можна. Давайте послухаємо коментар.
Відчайдухи, які наважилися вийти на тонку кригу, це люди, які не турбуються про своє власне життя та здоров'я, тому що кожний крок по тонкій кризі може бути останнім.
Ні, не було, Альоночка.
Вона не міцна. За рекомендаціями на кригу можна виходити, коли її товщина не менше 7 сантиметрів. Не можна збиратися групами, тому що може провалитися крига і людина може опинитися в прохолодній ополонці. Рибалки повинні пам'ятати, що жоден кілограм риби не вартує людського життя.
Отже, ми не відчайдухи і не наважилися підійти до цих чоловіків. Запитали з берега, чи не лячно їм виходити на лід. Сказали, що якщо не рухатись, то можна сидіти і рибалити. Але ми розуміємо, що це дійсно дуже небезпечно. Як повідомляють синоптики, то найближчі 2 дні в Запоріжжі буде мінус 18 вночі, але потім одразу потепління. І це означає, що немає шансу утворитися такому льоду, щоб можна було дійсно небезпечно гуляти. А це лід від 7 до 10 сантиметрів завтовшки. За повідомленням ДСНСників, минулої зими через от таку от недбалу поведінку потонули два чоловіка. Це були рибалки, одного вдалося врятувати. І вже цієї зими, от декілька днів тому, у нас був трагічний випадок на воді. У Дніпрі потонула жінка. Особливо рятувальники попереджають батьків і дуже просять проводити бесіди з дітьми і не пускати їх на лід. Також я нагадаю, що в Запоріжжі, як в прифронтовому місті, діє вже рік попередження і заборона прогулянок на воді і навіть біля водойм. Наразі в мене все, колеги, передаю слово студії.
Спасибі, Єво. З нами на зв'язку була наша колега із Запоріжжя Єва Миронова, розказала, якою і показала, якою ситуація нині на водоймах Запоріжжя.